Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Наше кольорове літо триває, і я запрошую вас трішечки покреативити. Що це таке? Це коли ми звичайні дії виконуємо трішечки незвичайним способом. І сьогодні я буду малювати. Малювати я буду не на папері, не на асфальті і навіть не на корі дерева, як ми з вами малювали. А малювати я сьогодні буду на камінчику. Для цього я взяла такий плаский камінець і зараз пропоную з ним ознайомитись. Поверхня в нього гладенька, прохолодна. Якщо я зігрію його в долоньках, то поверхня стане тепленька, але залишиться така ж тверда та гладка. Це камінець овальної форми, так? І зеленуватого кольору. Давайте його ось так покатаємо в долоньках і зробимо таку пальчикову гімнастику. Так? Наші ручки підготуємо до праці, до малювання. Ось так потримаємо. Так, так, так. І на другій ручці захватуємо пальчиками. Ось так. Ми познайомились із якостями камінчика і будемо малювати. Для малювання нам знадобляться звичайні фарби, акварель, пару пензликів з тоненьким ворсом і волога серветка, дуже волога серветка, ви здогадаєтесь, для чого саме. Спочатку ми задумуємо, що ж ми хотіли намалювати. Я захотіла намалювати на такому камінці, звичайно, море. Я набираю на кінчик пензлика синьої фарби. Заздалегідь я змочила кожну фарбу крапелькою водички. І буду ось так зараз лінію горизонта намалюю. Так, намалювала і буду далі зафарбовувати. Так, це буде в мене небо.
Далі я візьму. Дивіться, для чого мені оця серветка. Коли я малюю на камінчику, нам не потрібно мені багато води, тому пензлик я не промиваю, а ось так його витираю. Витерла і набираю ось таку фарбу фіолетову. І малюю ось так, це вже в мене буде море. Так? Ну, або так, або так ми з вами вирішимо. Так, я намалювала фон. Так. Тепер я знов витираю пензлик, і я задумала намалювати схід сонця на морі. Небо в нас таке фіолетове, і сонечко, яке встає зранку, воно має такий золотаво-рожевий колір. Ось так. І від нього по морю ще така доріжка йде. Я знову витираю пензлик, і мені ще треба набрати жовтенького, так, додати такого золотавого відтінку. Ось так. Знову витираю пензлик, додаю білого. Промальовуємо лінію горизонта, і сонечко якби пофарбувало водичку, море, дивіться, рожевим та золотавим. Ось такий в мене вийшов морський пейзаж на камінці. Як ви вже здогадалися, можна будь-які дари моря, океану також ось так прикрасити. Або на річці назбирати ось таких ракушок і прикрасити їх різними-різними візерунками, тому що творчість – це завжди поруч із нами. Бажаю вам кольорового літа, багато творчості і багато нових вражень. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі!